Добрий день, я Ольга. Що таке гороскоп? Гороскоп визначається як карта або діаграма неба, складена на основі точного часу та місця народження людини, з метою визначення її потенціалу, схильностей і особистих характеристик. Слово «гороскоп» буквально означає «спостерігач години», а така карта також відома як натальна карта, радикальна карта або нативність. Для того, щоб гороскоп був точним, необхідно знати точний час народження, а також широту й довготу місця, де народилася людина. Використання неточних даних може серйозно поставити під сумнів достовірність карти, призводячи до хибних тлумачень і навіть до сумнівів у самій астрології, коли опис не відповідає реальній особистості. Саме тому рекомендується підтверджувати дані народження офіційними документами, оскільки неофіційні джерела, такі як спогади родичів, можуть бути неточними. Технічне складання натальної карти є відносно простим з математичної точки зору та вимагає лише базових обчислень. Однак її читання й інтерпретація потребують розсудливості, чутливості та здатності робити висновки, оскільки вони пов'язані з розумінням того, як певні астрологічні умови можуть проявлятися в житті людини. Таким чином, астрологія є складною дисципліною, яка вимагає постійного навчання, часу, практики та серйозного і вдумливого застосування. У тексті пояснюється, що метою книги є навчання основним значенням знаків, планет, домів і аспектів. Після набуття знань про ці базові елементи астрології та освоєння навичок читання натальної карти, учень буде готовий складати й тлумачити гороскопи. Цей процес можна порівняти з вивченням нової символічної мови, вільне володіння якою досягається лише завдяки безперервній практиці. На завершення астрологія постає як інструмент глибшого розуміння життя, що дозволяє чіткіше бачити події у власному житті та житті інших людей, а також усвідомлювати сили, які за ними стоять. Водночас підкреслюється, що гороскоп не скасовує свободу волі. Те, як кожна людина використовує свої таланти і потенціал, із якими вона народилася, залежить від її власного вибору та ставлення до життя. Остаточна відповідальність за життєвий шлях завжди залишається за самою людиною.